Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на овочі. А огірок в яку ціну? Ні, не на гурт. По п'ятнадцять. А помідор рожевий в яку ціну? По сорок п'ять. А огірок в яку ціну? По десять. Ось така жовта сливка в яку ціну буде? А шпалерний? Ось це п'ятнадцять, це сорок. А рожевий? По сорок п'ять, а савойська? По двадцять, так? А огірок сьогодні по чому? По п'ятнадцять гривень. А ось такі черики? По сорок. Це є десятий ряд, двадцять четверте місце. Картопля по дванадцять. Так, морква, цибуля, буряк по десять гривень. А картопля по чому? По дванадцять. А буряк? По дев'ять. По чому картопля? По одинадцять. А картопля в яку ціну?
десять гривень, вже закінчується.
По десять.
Реально.
Вже закінчується, бо треба їхати, ясно. В яку ціну картопля? По дванадцять. По чому огірок? По двадцять. В яку ціну огірок?
дванадцять.
По дванадцять. Добре. А сливка в яку ціну?
Маєте на увазі вісімнадцять
Ось така. По вісімнадцять. А жовта?
гривень. двадцять дві, вам дам так само, якщо що.
двадцять дві гривні. В яку ціну такий помідор? Прошу? По двадцять. А жовта сливка в яку ціну?
Потім знімемо. Так. Та двадцять.
двадцять. А ось така? По п'ятнадцять. Добре. В яку ціну салат? По сорок.
сто.
Хліб сто. А зелена цибуля?
сто на кілограм.
сто на кілограм. Добре. А айсберг?
сорок.
По сорок.
Що довше?
В яку ціну петрушка? Добрий день.
Добрий день, петрушка на вагу сто гривень.
Вага по сто гривень. А салат?
Салатка тридцять п'ять.
По тридцять п'ять в ряду зелені. Так, помідори по п'ятнадцять. А баклажан в яку ціну? По двадцять п'ять. А якщо гурт, то по двадцять. А ось такий перець?
п'ятдесят вісім.
По п'ятдесят вісім, а гіркий?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, а ось такий жовтий?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, так? Сьомий ряд, чотирнадцяте місце. В яку ціну сьогодні огірочки? По чотирнадцять, а кабачок? По дванадцять, сьомий ряд, одинадцяте місце. Ось такий помідор по п'ятнадцять. А огірок в яку ціну?
По п'ятнадцять також. В яку ціну чері? По сорок. А зелений помідор?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А огірок в яку ціну? По десять. А ось такий помідор в яку ціну?
Скільки там?
Такий вісімнадцять.
Так, по вісімнадцять.
двадцять.
В яку ціну такий в сітках? По тридцять п'ять, а ось цей? По п'ятдесят п'ять. А кукурудза в яку ціну? дев'ять. Є ось така ще по шість. Ось такий довгий гладкий по п'ятнадцять. А ось такий? По п'ятдесят вісім, а жовтий також? По шістдесят п'ять. Огірок по п'ятнадцять. А ось такий помідор в яку ціну?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. По скільки цвітна?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А морква яку ціну? По дев'ять. А буряк? По дев'ять. Яку ціну така капуста? По двадцять. Є тут чесник по п'ятдесят і по тридцять навіть. А цибулька синя? По тридцять гривень. А менша? Також тридцять. Вся по тридцять. Яку ціну капуста?
десять і сім.
десять ось така, ось така сім. Так, оглядаємо ціни на чесничок. Добрий день. Вінниця сто двадцять, вісімдесят, сто тридцять, вісімдесят. Ось такий ярий по сто тридцять, ярий вісімдесят і ярий є шістдесят. В Вінниці є різна ціна, різний калібр, я так зрозуміла. сто десять, сто десять, сто, вісімдесят, сімдесят. Домашня олія по сто гривень. Цибуля по дванадцять. В яку ціну такі грибочки будуть? По вісімдесят, а малесенькі? Самі малесенькі такі, також вісімдесят, так? А ось ці сімдесят, а відкриті по тридцять п'ять. Це Добрий гриб, п'ятнадцятий Б магазин.